Знову мушу уточнити по Луганщині, тому що, знаєте, доходить чимало м- свідчень про те, оцінок експертів, які кажуть, що на Луганщину зараз, по-перше, звозять е, тих мобіків, які мобілізованих росіян, які пройшли навчання у, на е, інфраструктурі білоруських полігонів, їх передислоковують поближче до східних кордонів нашої держави і заганяють в основному на Луганський напрямок. Тому потенційно з цього, з цих дій роблять висновок деякі експерти, що, можливо, на Луганщині Росія здійснить той широкомасштабний наступ, про який попереджав Валерій Федорович Залужний. Ваша оцінка щодо таких прогнозів експертів погодитеся чи, чи ні? Чи, в принципі, про це зараз, напевно, не знаю, недоречно, можливо, говорити?
Власне, противник точно має резерв, орієнтовно сто п'ятдесят - двісті тисяч військовослужбовців, які частково вже пройшли бойове злагодження, були забезпечені розконсервованою технікою низької якості, але все одно навіть танки старих модифікацій – це ті танки, які здатні виконувати бойові задачі, і цей ударний кулак, він буде застосований. Є багато зараз дискусійних питань, де саме це може відбутися, але логіка нам підказує про наступне, що до річниці повномасштабної війни для маленького Путлера треба якийсь результат показати, тому будуть давити не тільки Луганську, а будуть давити і Донецьку область. Основні цілі завдання, які перед собою ставив противник, це взяття повністю в рамках адміністративних меж Донецької і Луганської області. Тому чи буде загострення? Так, воно обов'язково буде. Коли це може відбутися? Друга половина лютого місяця, за моїми прогнозами. Саме основне і головне, що де саме це буде відбуватися та якою кількістю живої сили вогневих засобів, я більш ніж впевнений, що про це по більшій частині вже знають наші спецслужби, які активно взаємодіють з міжнародною розвідкою в тому числі. І на тих відтинках, де противник буде тиснути, треба розуміти, що це будуть запеклі бої, але Збройні Сили України ініціативи точно не втратять. Також варто зауважити, що цей період треба обов'язково буде пережити, тому що з фронту будуть надходити не найкращі новини, і це може негативно сказуватись і впливати, вірніше, і на цивільне населення, але, що дуже важливо, в рамках анонсованої допомоги від наших міжнародних партнерів, від Сполучених Штатів Америки, ми отримуємо значну кількість броньованої техніки, а також вогневих засобів та боєприпасів, які в першу чергу призначені для е, потужного проведення контрнаступальних дій. Відповідно, атаки противника треба буде витримати в обороні. В обороні завжди робити це набагато легше, якщо так можна сказати, в умовах бойових дій. Розмолотити основний кадровий потенціал штурмовиків, які будуть вчиняти ударно-штурмові дії противника. До цього часу ми маємо накопичити необхідну кількість техніки, боєприпасів та вогневих засобів, і потім, відповідно, провести в визначених, які зараз саме напрямки, я думаю, що розголошувати не варто, провести контрнаступальну операцію, схожу на ту, яка відбувалася в минулому році на Харківщині чи Херсонщині.
Дозвольте уточню, от ви кажете, суспільству потрібно розуміти, що можуть бути не найкращі новини з фронту. Які це можуть бути новини для того, щоб одразу психологічно наші глядачі, хто подивляться це інтерв'ю, а я закликаю всіх максимально його поширити у Ютубі, для того, щоб справді ці всі меседжі, які ми зараз тут обговорюємо із Юрієм Федоренком, нагадаю, командиром роти артилерійської аеророзвідки «Ахілес», який зараз воює на Сватівському напрямку, так от, щоб ці всі речі почула максимально велика кількість людей. Що це може бути, аби не впасти ось такий штопор зради?
При будь-якому ускладненні бойових дій, а саме коли противник активізується, буде збільшуватись чисельність поранених з числа Збройних сил України військовослужбовців. Це треба розуміти, від цього, на превеликий жаль, нікуди не подітися. Також в деяких населених пунктах Збройні сили України будуть змушені зробити певні маневри з ціллю заняття більш вигідних позицій та панівних висот. Тобто, можливо, доведеться е, залишити на деякий час певні населені пункти для того, щоб відпрацювати противника з вигідних позицій і потім повернутися в них назад. От російська пропаганда буде це розганяти як великі здобутки російської окупаційної армії. Але насправді це не так, це є військова тактика застосування військ з ціллю максимального враження противника і збереження власного кадрового ресурсу військовослужбовців, а також техніки. Тому ось саме ці новини можуть надходити, коли буде загострення на тому чи іншому напрямку. Так як це зараз відбувалося, до прикладу, в Бахмуті чи в Соледарі, так, коли е, російська пропаганда е, вже з літа нам розказує про те, що Бахмут от уже взятий точно, а насправді в Бахмуті тривають жорстокі бої і позиції Збройних сил України не залишили. Просто відбувається на деяких відрізках боротьба за один квадратний кілометр, коли То противник заходить на ті чи інші позиції, потім противника звідти вибивають і знову ми поновлюємо своє положення. Що стосується, до прикладу, Соледару, там необхідно було здійснити маневр для того, щоб зайняти більш вигідні позиції і в обороні молоти окупанта. О, тому тут не йде мова про те, що ініціатива переходить там, до прикладу, на деяких відрізках фронту до російсько-окупаційних військ. Ні. Навпаки, суспільство має розуміти, що Збройні сили України вживають ті заходи для того, щоб зберегти максимальну кількість особового складу і, що саме основне, застосовувати його ефективно з вигідних позицій для знищення ворога.